ЦирконієвіКоронки. Не можна говорити про сучасні технології стоматологічного протезування і не згадати цирконієві коронки. Привіт! Я АннаШабріна, стоматолог клініки D.Ante. Сьогодні ми поговоримо про цей вид ортопедичних конструкцій. Розповім, чим вони особливі, які переваги мають, а що варто враховувати перед встановленням. По завершенні відео ви знатимете, чи варто вам обирати саме цей варіант. Після перегляду ви точно будете розуміти, чому цирконій нині часто називають білою сталлю і чи є він кращим вибором для ваших зубів. Що таке цирконієва коронка? Цирконієві коронки виготовляють із діоксиду цирконію. Це надміцний матеріал, який також іноді називають білою сталлю. Якщо такі коронки встановлюють на жувальні зуби, то вони можуть бути цільноцирконієві. Якщо ж потрібно протезувати передні зуби, то зовні цирконієві коронки вкривають керамікою, щоб надати природного вигляду зуба, поєднуючи міцність з естетикою. Тобто така комбінація дозволяє створити коронку, яка виглядає дуже натурально і при цьому витримує значні навантаження. Переваги та недоліки цирконієвих коронок. Почнемо з переваг. Максимальна естетика. Цирконієву коронку навіть без покриття з кераміки можна відрізнити від справжнього зуба. Ще одна естетична перевага цирконію – стійкість до плям і фарбування. Це відрізняє його від, від тієї ж кераміки, яка реагує на фарбуючі компоненти так само, як і природна тканина зубів. Міцність цирконію можна порівняти з міцністю металу. Додаткова перевага – гіпоалергенність. Цирконієві конструкції підходять навіть людям з чутливістю до металу. Менше обточування зуба завдяки міцності матеріалу. Довговічність використання. Термін служби цирконієвих коронок перевищує п'ятнадцять років, а іноді, якщо не порушувати гігієну, то вони служитимуть й довше. Недоліки. Головний мінус – це висока вартість, особливо коли йдеться про коронки з підвищеними естетичними вимогами, наприклад, покриті керамікою. Інші види коронок. Коротке порівняння. Металокерамічні коронки – це класичне рішення, металевий каркас плюс кераміка. Міцні, доступні, але метал просвічує біля ясен через якийсь час. Керамічні коронки. Ці коронки виглядають максимально природно, але менш міцні, тому вони не встановлюються у зоні жувальних зубів. Кожен матеріал має свої плюси і мінуси. Цирконій – це як суперкар у світі коронок. Дорого, але дуже комфортно, довго і красиво. Як бачите, цирконієві коронки найкращі по всіх параметрах, окрім ціни. Як обирати правильну коронку? Можна однозначно сказати, що найкращі варіанти на ринку – це цирконієві та керамічні коронки. Проте вибір залежить від багатьох факторів. З однієї сторони, треба зважати на те, де саме потрібно встановити коронку. Так, для передніх зубів, де естетика важлива, варто встановлювати керамічні коронки або цирконієві з покриттям для підвищення естетичних якостей. Для жувальних зубів можна встановлювати і металокераміку, адже там знаходиться маловидна зона зубного ряду. Проте саме цирконій може забезпечити максимальну довговічність. З іншої сторони, на вибір матеріалу також впливає стан ротової порожнини, тип зубів, антагоністів, ситуація з прикусом та інші фактори. Тому остаточне рішення приймається на консультації. Хочете дізнатися, чи підходить вам цирконій, записуйтесь на консультацію в клініку D.Ante. Ми разом підберемо найкращий варіант під вашу ситуацію.
Дякую, що залишились до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. У нас буде ще багато корисної інформації про сучасні рішення в стоматології. До зустрічі!